Народився я в Луганській області, місто Ровеньки. Там пройшло моє дитинство, і вже там після школи я переїхав до Києва. До початку війни я займався маркетингом. Спочатку пішов до тероборони, а потім тоді пішов у Збройні Сили України до десантно-штурмових військ. Так, я пішов добровольцем, і першим напрямком, куди нас відправили в бій, це був Бахмут. Там було вже пекло. Руїни, розруху, бої. Хлопці, з якими ми були разом, з якими проходили до цього злагодження, я в них був впевнений. Ну, це найкрутіші хлопці. Іноді, ну, якісь моменти вспливають в голові, і я часто дуже сниться війна. Тому, ну, ці моменти, мабуть, вже ніколи я не відключу із своєї пам'яті. Поранення отримав вже на іншому напрямку, на Запорізькому Вербове, Роботино. Коли ми черговий раз ворога відкинули, в нас полетіло все, що тільки могло полетіти. Місцевість там була досить відкрита, тому десь заховатися або укритись не було можливості. І там багато наших хлопців отримали поранення. До точки евакуації у нас було десь 7 кілометрів пішки. Мене витягував мій побратим. Ну, я не знав, будуть ногу ампутувати чи ні, але здогадувався, що все-таки будуть, тому що в мене були накладені турнікети досить довго. Йде зараження і ногу ампутують. Хлопці мої, там багато хто ще зараз боронить країну, тому в мене навіть інколи з'являється почуття провини, тому що я тут, а вони там. Ну, а так, взагалі, пристосовуюсь до цивільного життя, постійно чомусь навчаюсь, проходжу якісь курси, щоб активно повернутися до цивільного життя. Проект «Титани» мені допоміг тим, що я познайомився з хлопцями, які, ну, такі ж, як і я, які пройшли теж бойові дії, і з якими в нас багато спільного. І, можливо, розвиватись там в багатьох напрямках, отримувати допомогу, об'єднуватись з іншими хлопцями і щось робити своє, навчатися чомусь. Тому ТитаниUA – це ком'юніті. І коли ми разом, в нас краще виходить пристосовуватись до цивільного життя.